Комсомольський. Це ті самі.
Комсомольський, це приємно, доброго дня.
Да, доброго дня. Дуже приємно, що ви все ж таки до нас підійшли.
Я колись жив у Комсомольську, вітаю вас, доброго дня.
Здрасте.
Привіт. Привіт.
У мене рука зайнята, перепрошую.
Так, ми вас вітаємо, і це відверто і щиро. Ми хочемо, щоб все ж таки тут була пропозиція, саме проєкт громади, який ми зараз відстоюємо. Будемо шукати колективним шляхом кошти на це. Ми розуміємо, що грошей не вистачає, що це коштовна справа. Але ми хочемо дійсно жити по європейським стандартам.
Ну, давайте я архітектурі нашій віддам, нехай вони подивляться.
Будь ласка, ми йдемо на співпрацю однозначно. Єдине, що нас не завжди чують. І я хочу, щоб ви про це знали. У нас створюється тут орган самоорганізації населення. Дуже хочемо, щоб були залучені всі і зацікавлені, і навіть не зацікавлені.
Це хорошо.
От, тому, будь ласка, ми дуже просимо, щоб це...
Головне, що ми зробили і з вами також цю справу, що ми повернули це Києву, а тут уже ми можемо
Добре.
Дивіться, просто яка є проблема?
розвивати наші плани, перспективи.
Це є люди, які воювали за цей парк, коли його вирубували. Коли сюди заїжджала техніка, ось жінки з мікрорайону, вони от зупиняли цю техніку, коли рубали по ночам дерева, ми теж сюди приїжджали активісти.
Спасибі вам велике. Спасибі.
Там міліція не могла знайти тих, хто рубає, а люди знайшли. От, відповідно, зараз ці люди зробили свій проект, вони ті, хто воювали за цей парк, який має бути цей парк. Але їхній проект сказали, що буде розглянутий на якомусь тендері дизайнерський, його не розглянули. Коли їм сказали, що ваш проект подивляться, через тиждень, через день почали вже засипати тут землю.
В той же день, в той же день.
Почали засипати землю, тобто ніхто не збирався розглядати проект жителів. Тобто жителів, які воювали за цей парк, які зробили той, яким він хоче бути проект, його до уваги не взяли, і райадміністрація, чи хто прийняв рішення, тобто вони прийняли от собі той проект, який найбільш швидко здається, то вони його прийняли. І це якби є проблема, що ті люди, які воювали, їх не допустили, а зараз ті чиновники, яких не було, коли туди приїжджали рейдери, коли рубали дерева, вони зараз людям кажуть, відійдіть, ми працюємо, все буде добре.
Слухайте, ну я вам скажу так. Ну, тема, яка і громадян, і владу, і політиків різного рівня об'єднує, це, безумовно, от те, що зроблено, це ми відстояли для територіальної громади право власності на цю землю.
Так.
Те, що у нас можуть бути якісь дискусії по благоустрою, ну це гарно, але, на мою думку, да, вирішувати повинні цю справу, безумовно, з врахуванням думки киян, в першу чергу, фахівці.
Це нормально.
В даному випадку у нас є містобудівна рада, ми запропонуємо, може вони щось додадуть, може ще там, ну, може світла добавлять, може якісь свої концепції. Ми говоримо, є цивілізований спосіб вирішення цього питання, тому ми не ставимо на цьому крапку. У нас немає ще затвердженого там проєкту благоустрою, да, тому це найближчим часом, я думаю, ми розглянемо.
І статусу такої території.
Дякую, звіт, просто дивіться.
Ми можемо з вами ще зустрітися і Там, може, після свят обговорити це питання.
Бажано, бажано, щоб було.
Просто яка є в Києві от проблема, що навіть та земля, де кияни її відбивають у забудовника, де прокуратура якби повертає в комунальну власність, далі на цій землі от все одно не відбувається те, що хочуть жителі. Тобто ми зараз бачимо, що тут от люди запропонували чудовий проект, якби вони збираються збирати на це гроші, але чиновники біжать поперед них, тобто їх уже все забули і вже роблять те, що вони хочуть. Тобто така ж ситуація от є зараз.
Ну ви не накручуйте. От ви.
Ні, ну я не накручую, я просто
Ні, ну ви
Ну,
кажу.
точно накручуєте, знаєте.
ви знаєте, відповідає дійсності.
Ну, дивіться, я поясню свою позицію.
Ні, стоп, стоп. От давайте, от дивіться.
Абсолютно не відповідає. Відповідає дійсності.
Конечно. Стоп, стоп, я вас дуже прошу.
Рішення не було, а вже до роботи залучились.
Дивіться, у нас зараз весна. Весною, як правило, висаджують дерева. У нас же сьогодні немає проекту благоустрою остаточного. Його треба ще розробити. Це проектні роботи, це конкурси, це тендери на те, щоб знайти ресурси, профінансувати. Це осінь наступного чи може кінець наступного року, вірніше цього року. Так до цього часу навіщо нам чекати? Зараз ми саджаємо зелені нас. Це зовсім нам не заважає вирішити подальшу перспективу благоустрою цієї території. Ми не просто не заперечуємо, ми навпаки дякуємо, що у вас є такі ініціативи. Давайте будемо спілкуватися в цивілізований спосіб, коли щось.
Добре. Олександр Павлович, було б чудово, якби для початку, я розумію, зараз іде пасхальні свята і дійсно привести до ладу треба Київ, але було б цивілізовано, якби прибрали щебінь, навіть десь засипали травою, хай би воно чекало, якщо...
Знаєте, давайте язиком оце, давайте візьмемо лопати, приберемо цей щебень, посадимо ці дерева і будемо працювати далі.
Да.
Бо ми вже стільки заговорюємо, особливо під камери, знаєте.
Ну, ви знаєте, ми про це, ми самі стояли, це ми працювали над цим, ми робили і будемо.
Я знаю, я вам щиро дякую, і вас всіх, люди добрі, давайте попрацюємо.
Добре, дякую. Да, все. Ми все ж таки сподіваємося, що всі господарі тут.
Ну, дивіться, ні, можна просто таке питання. Просто якби ми воювали тут, коли була ця ситуація, тому ми готові працювати, але якщо, тобто, теж, щоб це було от так, як хочуть кияни.
Роман, а де?
Про ситуація з тим, що от, ви знаєте, в центрі Києва є Пирогова 2А, де землю повернули в комунальну власність, виграли люди суд, 3 роки воювали, зараз там будівництво продовжується.
Немає рішення остаточного суда. Ми зараз контролюємо цей процес, просимо суд розглянути якомога швидше. Я думаю, що воно буде найближчим часом на користь.
23 березня було рішення суду. Апеляційний суд вже окружний.
Ну там же є.
Він повністю сказав, що повернути в комунальну власність.
Ні, там є, як це називається, іскова заява, чи, ну, в іншу інстанцію. Тобто ми очікуємо позитивне рішення, будемо це в подальшому також вирішувати.
Добре, ще от одне запитання можна. Мала Житомирська 12А, це садиба Мурашко. Там от громадський інспектор з питань архітектурної спадщини Глухов Олександр. Він, там була ситуація, ну я думаю, КМДА точно в курсі, він воював. Теж будинок повернули в комунальну власність, але досі там представники забудовника сидять от в будках, нібито це їхня територія. Теж от зараз просто плануються громадські акції, але нам не треба якби громадські акції, нам треба, щоб повернули просто будинок, який вже повернули судом в комунальну власність. От, але разом з тим все одно ситуація не вирішена. Тобто просто що...
Знаєте, що я вам хочу сказати?
Ну, може, це буде нескромно з мого боку, але я вже повернув навіть те, по яким питанням суд ще, може, до кінця дещо розглянув. Ми відстояли інтереси киян на загальну кількість поверненої землі більше 2000 гектарів. Це за останній тільки рік. Повернули активи підприємств, які вже були майже безнадійно продані приватним підприємствам за безцінок. Це на мільярди доларів, я хочу вам сказати. Тому, якщо мені хтось покладе палець, я його обов'язково відкушу аж до локтя, розумієте? Якщо це стосується інтересів Києва. Якщо у нас є хоч якась зацепка до того чи іншого питання в плані повернення, це обов'язково буде наше. Є питання, де тяжби є дуже, довгими за часом, тому що є перепродажі об'єктів, є юридичні моменти, ми ж не можемо як бандити заходити, ми ж влада, і забирати це. Треба пройти певні процедури. Ми їх пройдемо і все повернемо.
Дай Бог, чтобы вам эта влада не мешала.
А еще такой вопрос, как вот житель возле озера Тельбин.
Лично вам.
И я смотрю, ну вот так и не убрали этот камыш, и там вот огороженная какая-то территория непонятная, там уже долго, ну, что-то творится.
Мы сейчас запланировали благоустроить эту территорию, у нас выделены деньги на это. Это, кстати, не только территория вокруг Тельбана, легкоатлетический манеж, прилегающая к ней территория. Сейчас еще, опять же, в судах рассматриваем вопрос, хотим убрать этот забор где на спортивной площадке.
Да, конечно, благоустроить.
В этом году это будет совсем другая территория.
А вот еще были такие слухи, что вроде как хотели это озеро приватизировать, а приватизировать обнесли забором и потом по 10 гривен за вход.
Ну, слушайте, но только не при Попове. Вот только не при Попове. Я вам обещаю, что этого не будет.
Да?
Я хочу посадить деревья. Можно?
Александр Павлович, можно лично?
Давайте, так сказать.
Я ваша благожелательной деятельности.
Можно я подойду потом? Можно я подойду потом к вам?
Я ухожу.
Подождите меня чуть-чуть. Ну, быстренько тогда.
Есть предложение всем взять лопаты, а положить камеры.
Я весь район.